Хмельничанка Раїса завітала на прийом до сімейного лікаря із симптомами вірусної інфекції. Хоче отримати список медикаментів для лікування.
У мене починається простуда, тому і вирішила звернутися завчасно до лікаря. Ми всі знаємо, що шкідливо займатися самолікуванням.
Сімейна лікарка Наталія Цибульська говорить, цього тижня побільшало пацієнтів із симптомами коронавірусу. Втім, перебіг хвороби та лікування ковіду зараз легший, ніж, до прикладу, у дві тисячі двадцятому.
Так, є певні групи населення, такі як старші люди або люди з хронічними захворюваннями в тяжких стадіях, так, які протікають, вони переносять набагато гірше коронавірус. Більш молодші люди взагалі зараз навіть не можуть сказати, що вони хворіють на коронавірус. Захворювання протікає до п'яти днів, людина перебуває на ізоляції п'ять днів. Ми отримали паксловід і молнупіравір – два препарати, які спрямовані на лікування коронавірусу.
А от кількість захворювань на грип та грві цього тижня не зросла. Зазвичай, говорить Наталія Цибульська, хвороба минає протягом семи днів. В цьому випадку варто вживати препарати із протизапальною, жарознижувальною і знеболювальною дією. Захворювання на грип пробігає важче, тому лікарка радить пацієнтам щороку вакцинуватись від цієї недуги.
Є різниця між грипом і грві. Грип проходить більш гостро. Грип, ви ніколи не забудете прямо годину, коли ви захворіли на грип. Да? Він так бурно розвивається з високими температурами тридцять дев'ять сорок. А грві більш такі легші симптоми. Це вже в більшості вони починаються з нежиті, да, покашлювання, болі в горло, температура така субфебрильна до тридцяти восьми. Оце вже грві.
А от самолікування, говорить фахівчиня, може нашкодити пацієнтам, як, до прикладу, вживання антибіотиків при вірусних захворюваннях.
Антибіотик діє тільки на бактерії. З серпня місяця всі аптеки міста і повністю і держави відпуск антибіотиків відбувається тільки за рецептом лікаря. Бувають випадки, що дійсно пацієнт починає пити антибіотик, той, що в нього залишився там вдома, да, чи з минулого якогось лікування, чи ще залишки, коли вони самі собі купували.
Медикаменти варто приймати відповідно до прописаного лікарем графіку та чітко дотримуючись дозування. Зараз пацієнти, говорить Наталія Цибульська, частіше прислухаються до її настанов, хоч досі є ті, хто займається самолікуванням.
Я не вірю цим капсулам, я не вірю таблеткам. Мені б дуже хотілося, щоб трошки частіше направляли на фізіотерапію.
Стараюся закалятися.
Рідко болію, завжди п'ю водичку з лимоном, з медом вранці.
Ну, он понабирал это самое, <laughs> всякого, в нос закапывать, потому что самолечение, оно не совсем хорошо.
Ірина Муляр, Володимир Паламар, новини міста.